Неділя, вісімнадцяте травня, за київським часом сімнадцята година. До вашої уваги випуск новин. Його підготували команда «Інтера» і я, Анастасія Даугле. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з папою Римським Левом чотирнадцятим за кілька годин після того, як понтифік завершив урочисту месу, на якій його офіційно проголосили новим лідером Римо-католицької церкви. Як повідомляє Володимир Зеленський, він подякував Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих переговорів між Україною та Росією. І сказав, що готовий до діалогу у будь-якому форматі заради реальних результатів. А ще відзначив підтримку Ватиканом України та чіткий голос на захист справедливого і тривалого миру. До слова, саме Зеленський став першим іноземним лідером, із ким Лев чотирнадцятий провів розмову. Сьогодні ж у Ватикані президент мав зустрічі з віце-президентом США Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо. Це нам підтвердив прес-секретар Володимира Зеленського Сергій Никифоров. За даними агенції «Франс Прес», говорили, зокрема, про майбутню телефонну розмову президента США Дональда Трампа із Путіним. На Херсонщині унаслідок атаки російського безпілотника загинув сімдесятирічний чоловік. Це відбулося, за даними обласної прокуратури, у селі Веселе. Дрон скинув вибухівку на вулицю між житловими будинками. Прокуратура розпочала розслідування за фактом воєнного злочину. На Харківщині російські окупанти спрямували на мирних людей чотири каби, два шахеди та десять безпілотників «Герань-два». Постраждали четверо людей. Як минає доба в області, готова наживо розповісти Світлана Шекера. Вона з нами на прямому зв'язку. Світлано, вітаю. Тож, що відомо про наслідки обстрілів і як справи у Харкові?
Вітаю, Анастасія. Четверо людей постраждали через ворожі обстріли на Харківщині. Учора після артилерійського обстрілу у Куп'янську поранено чоловіка. А сьогодні у Куп'янську постраждали ще троє людей. Як повідомили в прокуратурі, о дев'ятій тридцять зранку росіяни вдарили авіабомбою по Куп'янську. Вони вдарили авіабомбою ФАБ п'ятсот з керованим модулем. Він поцілив по вулиці біля приватного будинку. п'ятдесятип'ятирічний чоловік, його поранено, а ще дві жінки мають гострий стрес. У Харкові сьогодні тихо, лунала всього одна повітряна тривога. Місто, місто потрошку оговтується від тієї кількості обстрілів, які пережило у квітні. У квітні Харків обстріляли більше ніж сто тридцять разів. Зараз трохи тихіше, але розслаблятися не варто, тому що буквально днями на місто вже летіли молнії і е, вони летять на Харків, на передмістя постійно, і сили П П О їх знищують. У Харкові продовжується відновлення. Ці роботи вони тривають постійно, з різною інтенсивності, різними темпами. І ось останніми днями на, на північній Салтівці почали розбирати будинки, які потрощені авіабомбами та снарядами. Детальніше послухайте, будь ласка, пряму мову харківського міського голови.
Якщо взяти в цифрах, то більш ніж дванадцять тисяч будинків постраждало в тому і іншому ступені серйозності. Але хочу сказати, що так, ми зносимо дома і на їх місці будемо будувати нові дома. У нас є такі плани. А якщо взяти взагалі, то сьогодні потребують зносу тридцять будинків. Це багатоповерхові житлові будинки, але це не остаточна цифра, бо потрібно зробити експертизи. Ми працюємо над інструментальними так званими експертизами для того, щоб ми мали можливість з'ясувати несучу можливість того чи іншого будинку. І е, тільки на базі цієї експертизи ми будемо приймати рішення щодо зносу чи відновлення тих чи інших будинків.
І це всі новини на цю хвилину. Анастасія, тобі слово.
Дякую тобі за роботу під такою зливою, яку ми зараз бачимо у Харкові. Спасибі, колего. Про стан справ на Харківщині нам повідомила кореспондентка Інтера Світлана Шекера. Українська сторона працює над поверненням тисячі українців з російського полону. Нагадаю, домовленості про обмін у форматі «тисяча на тисячу» вдалося досягти під час нещодавніх переговорів у Стамбулі. Сьогодні відбулося засідання Ради координаційного штабу з питань військовополонених. У ньому взяли участь представники усіх інституцій, долучених до проведення обмінів. Це Міноборони, ГУР, Ес Бе У, Служба зовнішньої розвідки, Ем Ве Ес та Офіс омбудсмана. Домовилися, що списки формуватимуть таким чином, щоб зберегти якомога більше життів, адже серед полонених є важко поранені. Декого утримують понад три роки. Учасники зустрічі обіцяють, що робота триватиме у режимі двадцять чотири на сім. Про перші результати завтра обіцяють доповісти президенту Зеленському.
Люди – це наш пріоритет. Наше завдання – це повернути всіх. Починаємо з тисячі. Сьогодні фокус – це військовополонені. Президент поставив завдання, щоб ми організувалися і запропонували йому чіткий план дій і якнайскоріше повернути всіх до своїх сімей. Тому ми сьогодні збираємося, обговорюємо і доповідаємо завтра президенту про план чітких дій, коли вони повернуться. З точки зору політв'язнів, як ви знаєте, сьогодні день депортації кримсько-татарського народу, тому всі політв'язні, які з Криму, також обговорюються, і у нас є військовополонені. Тому в цьому плані ми зі своєї сторони сфокусуємося на план дій і зараз обговорюємо. Тому це завдання президента виконуємо.
Домовленість про звільнення полонених – один з важливих результатів стамбульської зустрічі. Серед іншого, ці перемовини продемонстрували, що росіяни не хочуть домовлятися про мир. Так вважає радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко.
Їх можна вважати кроком до розуміння кожним, що відбувається. І ці маски, які намагалися носити актори цього процесу, вони спадають. Тому результат точно є, хоча починаючи з повернення українських полонених, але також з того, що ілюзій не залишається в тих, хто хотів жити в цьому світі ілюзій. Ми побачили, яка примітивна делегація приїхала з боку Росії, яка не просто в своїх заявах використовує фейкові цитати історичних постатей, як Бісмарк або Наполеон, але яка не спроможна вести самостійно жодних переговорів і яка, за великим рахунком, приїхала тільки, щоб не розгнівати Трампа, який дуже хотів цих прямих переговорів.
На Кіровоградщині викрили мережу завербованих Росією агентів. Вони працювали у чотирьох регіонах України і планували серію терактів. Затримано дев'ятьох людей, серед них п'ятеро – це неповнолітні. Підозрювані у зраді, за даними ес бе у, готували вибухи у житлових кварталах та поблизу пунктів базування сил оборони. Як росіяни вербували людей через канали у месенджерах, розкаже Олена Бринза.
Мені відправили відео прикладів роботи, на яких було зафіксовано підпал різних об'єктів, зокрема автівок з символікою військовою. Також це були об'єкти інфраструктури, релейні шафи. Також це були трансформатори, як міські, так і підстанції, такі, які обслуговують організації великі.
На такі, так би мовити, замовлення підозрювана натрапила у телеграмі, коли шукала роботу. Спершу видалила переписку, але згодом таки пристала на пропозицію. За двісті доларів її просили забрати посилку з пошти та відправити іншим людям. Про замовників сказали так.
Пояснили мені наступним чином, що це люди, які роботодавці, наче з України, але зараз знаходяться в Європі.
Гроші за виконану роботу дівчині не заплатили. Натомість її затримали працівники ес бе у. А ось цей чоловік добре усвідомлював, що співпрацює з ворогом.
Написав мені цей, хто мене тоді курірував, почав, щоб збирати вибуховий, вибуховий пристрій. Дав координати, де вибухова речовина, ну, типу як схрон. Ні, я хотів заробити. Ну, двісті доларів було.
Усього співробітники Служби безпеки узяли під варту дев'ятьох людей у чотирьох регіонах. Усі завербовані росіянами. Готували серію терактів у центральних та східних областях України. Під час обшуків вилучили понад тридцять кілограмів вибухівки. Усі підозрювані діяли порізно, під контролем ворожих кураторів.
Одна з груп виготовлювала саморобні вибухові пристрої та закладала їх в схорони для підняття вказаних пристроїв іншою групою та здійснення терактів. Контррозвідка спрацювала на випередження та не дозволила завдати шкоду національній безпеці України. Всі учасники групи потрапили в поле зору ворога з використанням, з використанням телеграм-каналів, а саме пошуку роботи та легких грошей.
Інші російські агенти діставали вибухівку зі схрону, маскували її та закладали в місця запланованих підривів. Там облаштовували відеокамери з віддаленим доступом для кураторів із ер еф. Серед затриманих п'ятеро підлітків чотирнадцяти та п'ятнадцяти років. І саме неповнолітні, які шукають так званого легкого заробітку, все частіше потрапляють на гачок ворога, констатують у ес бе у.
З початку повномасштабного вторгнення ворог цинічно вербує неповнолітніх дітей, тобто школярів. Спочатку виконанням легких завдань за кошти, таких завдань, як піди, зніми щось, піди щось сфотографуй, піди щось підніми, перенеси. Потім він їм повідомляє, що вони вчинили протиправну діяльність та шляхом їхнього залякування подальшого схиляє до більш складних та тяжких завдань, таких як теракти та диверсії. Якщо ви потрапили в таку ситуацію, теж звертайтеся до правоохоронних органів, на чат-бот Служби безпеки України та в першу чергу повідомте своїх батьків.
За державну зраду усім підозрюваним загрожує від п'ятнадцяти років до пожиттєвого позбавлення волі з конфіскацією майна. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Я просто навіть не встиг нормально. Ти народився.
Перший тур президентських виборів триває у Польщі. О сьомій ранку за місцевим часом відкрилися виборчі дільниці. Охочі проголосувати можуть зробити це до двадцять першої. Загалом право голосу у Польщі мають близько двадцяти дев'яти мільйонів виборців. Фаворитами перегонів називають чинного мера Варшави Рафала Тшасковського. Його кандидатуру висунула провладна ліберальна партія «Громадянська коаліція». Правих консерваторів із «Права і справедливості» представляє нинішній глава Інституту національної пам'яті Кароль Навроцький. Згідно з опитуваннями, у першому турі монобільшості не набере жоден. За лібералів тридцять відсотків опитаних, за консерваторів двадцять п'ять відсотків. Також у трійці кандидат від антиукраїнської політсили «Конфедерація» Славомір Мерцен. Якщо за підсумками сьогоднішнього голосування президента не оберуть, другий тур запланований на перше червня.
Змагання з адаптивних видів спорту відбулися у Львові. Сотні захисників, чинні військовослужбовці та ветерани, що зазнали поранень на фронті, змагалися у кількох дисциплінах – від паверліфтингу до легкої атлетики та стрільби з лука. Дехто спробував себе вперше і відтепер планує займатися новими дисциплінами надалі.
Тато, тато.
Львів, ігри нескорених. Сотні учасників кілька днів змагалися у адаптивних видах спорту. Тут зібралися учасники бойових дій, ветерани і чинні військовики, поранені на фронті.
Такого масштабу це перший захід, який є в Україні. Це Unbroken Games, це вперше такі змагання проведені з такою кількістю учасників, з поділом, з категоризацією учасників на аматори і про. Мета такого заходу – це в першу чергу показати хлопцям, що життя продовжується, показати хлопцям, що вони можуть реалізувати, знайти себе далі в професійному майбутньому в спорті.
Боролися у восьми дисциплінах: пауерліфтинг, легка атлетика, армреслінг, веслування на тренажерах, настільний теніс, плавання, волейбол сидячи та стрільба з лука. Участь у заході взяли бійці з різних підрозділів Сил оборони України.
Адаптивним спортом займаюся вже, вже другий рік. Була мінно-вибухова травма, це було на Мар'їнському напрямку. Я ще чинний військовослужбовець, так що на першому плані стоїть захист України, а потім вже спорт. Поєднуємо одне з другим.
Тренери, які супроводжують та підтримують спортсменів, кажуть, попри травми, захисники можуть спробувати себе в одному з видів адаптивного спорту.
Найбільшим викликом для ветеранів є, власне, їхнє поранення. Дуже класно, що хлопці і дівчата знаходять себе в такому виді спорту, як стрільба. Дуже багатьом це нагадує стрільбу з гвинтівки, їхнє, скажімо, професійне життя. І насправді адаптивна стрільба з лука, вона відкрита для всіх. Тому і ми бачимо такий приріст ветеранів в нашій спільноті.
Подивився, вирішив спробувати. Ну і не знаю, як там вдається. Ну і з триста шістдесят двісті вісімдесят чотири на перший раз. В принципі, непогано. А це дуже класна тема для об'єднання. Багато зустрічей таких, яких там, о, не бачились там пару років. Та? Тобто це, це саме про спільноту, про спільнототворення. І це для мене най, най, найдорожче.
Руслан Смищук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.
Такі новини на цю хвилину. Про ситуацію на фронті, оперативне включення та експертний аналіз готує Олексій Фадєєв. Колего, тобі слово.
Дякую, колего. Так, протягом наступної години будемо мати включення з фронту. Буде збір, будь ласка, не пропустіть.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.